Друзі, привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. В мене до вас є дуже просте питання. Чи полюбляєте ви смажені кабачки? Якщо так, напишіть в коментарях, бо я їх просто обожнюю. А сьогодні покажу вам ще один рецепт, нестандартний, сучасний і дуже класний з кабачками. Я впевнений, можливо, саме він стане вашим фаворитом. Тому дивіться до кінця, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, а я починаю. Поїхали! Мені сьогодні знадобляться кабачки, часничок, вершки, витриманий сир твердий, звичайний твердий сир, коріандр, суміш італійських трав, зелень петрушки, соняшникова олія, сіль та перець. Починаємо з нарізання кабачків. Кабачки буду нарізати товщиною приблизно пів сантиметра. Так, цей великий кабачок буде запасним. Якщо цих буде недостатньо, тоді підріжу. Розігріваю пательню і буду їх смажити. Додаю на неї соняшникову олію в досить великій кількості і викладаю нарізані кабачки на пательню. І тепер на вогні вище середньому смажимо кабачки до золотої скоринки з кожної сторони. Я використовую сковорідку з високими бортами, щоб масло не бризкало в усі сторони. З однієї сторони кабачки смажились приблизно 2 хвилинки, перевертаю на іншу сторону. Перша партія кабачків обсмажилась, знімаю на тарілку. І так смажимо решту кабачків. Друзі, ми пройшли самий складний етап приготування цього смаколика. Зараз я взяв таку скляну миску, можна взяти керамічну, яка вам більше подобається. І я викладаю на неї всі кабачки, які я обсмажив. Ось так от під кутом викладаю кабачки. І зверніть увагу, кабачки отримали легку засмагу, не більше, вони не пересмажені, досить тугенькі, можна сказати, напівсирі. Другий ряд викладаю під протилежним кутом.
Ну і четвертий ряд я так з цієї сторони обережно викладаю. І все. Ось така краса у нас вийшла. Кабачки повністю підготовлені до запікання. Зараз вмикаю духову шафу, нехай гріється, а я тим часом зроблю смачнючу заправку для них. Мені потрібна температура 200 градусів, верхній і нижній нагрів. Я взяв звичайний стакан для блендера, в якому буду все подрібнювати і з'єднувати. Тепер беру зелень петрушки, трішки її подрібню, розріжу на такі великі частини, закладаю в стаканчик. Зелень заливаю вершками, в мене жирність 33%. Сюди ж додаю часничок. Великі зубочки розріжу навпіл. Часнику кладу досить велику кількість, цілу головку. Засипаю коріандр та суміш італійських трав. І в самому кінці солю. Тепер беремо блендер і гарно все подрібнюємо. Смачна і дуже ароматна заправка готова. Зараз на крупну терку натираю твердий сир і присипаю його до заправки. В самому кінці додаю невелику кількість меленого перчика і гарно все перемішую. Ця заправка дуже смачна, дуже ароматна. Уявляю, які будуть смачнючі кабачки. Тепер підготовлену заправку заливаю до кабачків. Розподіляю по поверхності. Подивіться, як це апетитно виглядає. Так, трішки пристукую, щоб заправка потрапила на низ, на дно посудини. Ну що, в принципі, вже зараз можна поставити запікатись кабачки, і вони будуть ось такі класні і смачні, але я в холодильнику знайшов маленький шматочок витриманого твердого сиру, хочу натерти його, зверху посипати і зробити таку пікантну скоринку. І тепер всю цю смакоту відправляю в духову шафу. Температура 200 градусів, 10-15 хвилин. Кабачки ми запікали 17 хвилин, вони повністю готові, красиві, дістаю. Ну що, друзі, готові кабачки виглядають дуже ефектно, апетитно і цікаво. Впевнений, їх можна готувати навіть на святковий стіл. Більше того, вони дуже ароматні. Поєднання вершків з часничком, з кабачками та сиром – це просто неймовірний аромат. Впевнений, що і смачні, треба куштувати. Ось ця обіцяна скоринка з витриманого сиру. Тепер беру шматочок.
Ось такий красень. Зразу після духової шафи їх їсти не можна, тому що вони дуже гарячі, тим паче всередині. Трішки нехай охолонуть. У нашому випадку постояли вони 10-15 хвилин після випікання. Тепер куштую. Дуже смачно. Кабачок вийшов досить щільний, він не розвалюється, тримає форму за рахунок цієї ароматної і смачнючої заправки. Взагалі просто клас. Комбінація суперова. Коротше кажучи, здивуйте своїх друзів, свою родину, своїх гостей такою сезонною класною святковою стравою. І як завжди, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте обов'язково коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па! Смачного!